Доброго дня всім. Отже, Трускавецький суд закрив провадження у справі за статтею сто тридцять КУпАП. З постанови Трускавецького міського суду від першого четвертого дві тисячі двадцять другого року у справі чотириста п'ятдесят сім дріб три двадцять два вбачається, що четвертого січня дві тисячі двадцять другого року о двадцять третій сорок вісім, двадцять третій годині сорок вісім хвилин в місті Трускавці по вулиці Мазепи за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння був складений протокол на Струбіцьку. Як вказано в протоколі, запах алкоголю з порожнини рота, різка зміна шкіряного покриву обличчя, розширені зіниці тощо. Від проходження медич-, медичного огляду на визначення стану сп'яніння на місці зупинки автомобіля за допомогою каталізатора та проведення такого огляду в медичному закладі відмовилася. Далі у тексті постанови суду вказані обставини, що послужили підставою для звільнення згаданої особи від адміністративної відповідальності. Перше. Згідно вимог статті двісті шістдесят шість КУпАП, особи, що керують транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, підлягають відстороненню від керування цими транспортними засобами. Огляд водія на стан сп'яніння проводиться поліцейським з використанням технічних засобів, в тому числі засобів відеозапису або присутності двох свідків, а матеріали відео долучаються до протоколу. У разі незгоди водія на проведення такого огляду або з його результатами, огляд проводиться у відповідних закладах охорони здоров'я. Друге. Згідно статті двісті п'ятдесят один КУпАП, доказами у справі про адмінпорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку посадова особа встановлює наявність чи відсутність адмінпорушення, винуватість особи у його вчиненні, інші обставини, що мають значення. Ці обставини встановлюються протоколом про адмінпорушення, поясненням особи, правопорушника, потерпілих, свідків, висновком експерта, речовими доказами, показанням технічних приладів та засобів, що мають функції фото-відеозапису, наданих порушником, свідками, поліцейськими. Третє. Згідно частини п'ятої статті двісті шістдесят шість КУпАП, огляд особи на стан алкогольного чи іншого сп'яніння з порушенням вимог цієї статті вважається недійсним. Четверте. Судом враховується, що об'єктивна сторона правопорушення за статтею сто тридцять, її доказова база, має бути спрямована саме на доведення одночасно двох обставин – керування транспортним засобом і перебування в стані сп'яніння. Щоб виявити вказане правопорушення, той чи інший транспортний засіб має бути законно зупинений співробітниками поліції. В противному випадку протиправність зупинки за умов відсутності задокументованого порушення правил дорожнього руху та подальшим притягненням до відповідальності може поставити під сумнів процедуру виявлення нетверезого водія. З відеозапису вбачається про відсутність підставної причини зупинки правопорушниці Струбіцької. Посадова особа органів поліції не відсторонила Струбіцьку від керування транспортного засобу і акту про відсторонення від управління транспортного засобу не долучила до матеріалів справи. З наявних відеоматеріалів незрозуміло, ким вони зафіксовані, не відображено рух транспортного засобу. До матеріалів долучено диск з відеозаписом, однак відсутні відомості про технічний запис, запис, засіб, за допомогою якого здійснено запис. А в протоколі взагалі не зазначено, що ставить під сумнів використання цих матеріалів як доказів. Суд визнав згадане як істотні порушення при складанні протоколу про адмінпорушення та визнав протокол та додані матеріали недопустимими доказами, що отримані з порушення вимог КУпАП, і на підставі статті двісті сорок сім КУпАП провадження у справі закрив за відсутності подій та складу адміністративного правопорушення. Виникає логічне риторичне запитання до поліцейського: а куди подівся запах алкоголю з рота, різка зміна забарвлення шкіри, розширення зіниці у правопорушника? Чому поліція не оскаржила у апеляційному порядку це судове рішення? Погодились з фальшуванням? На мій журналістський запит Трускавецький відділ поліції повідомив, що протокол про адміністративне правопорушення Струбіцької складено поліцейським відділення поліції номер два Дрогобицького районного відділу поліції старшим сержантом поліції Гнатєвим Юрієм Васильовичем, але одночасно змушений оприлюднити відомості, що вказані у відповіді на запит за підписом начальника Олександра Закутного, які містять неправдиву інформацію. Зокрема, вказано, що за даним фактом було проведено службове розслідування, за результатом якого старшого сержанта поліції попереджено про необхідність дотримання службової дисципліни у відповідності до пункту одинадцять частини першої, пункту два три частини четвертої, частини одинадцятої статті дев'ятнадцятої Дисциплінарного статуту Національної поліції України. Проста цікавість показала, що частина одинадцята статті дев'ятнадцятої Дисциплінарного статуту Національної поліції дає можливість керівнику обмежитись попередженням поліцейського про необхідність дотримання службової дисципліни за вчинення поліцейським незначного проступку. А хто встановив ступінь значущості проступку, чи він є незначний, чи він є значний? Закутний встановив? Чи десь це записано?
у дисциплінарному статуті? Так виглядає, що керівник цього органу поліції вважає порушення поліцейським Гнатєвим вимог законів та намагання незаконно притягнути до адміністративної відповідальності Струбіцьку незначним проступком. Якби суд не закрив провадження, Струбіцьку визнали б винною, наклали штраф в розмірі сімнадцять тисяч гривень та позбавили права керувати транспортним засобом на один рік. Ще й до того заставили сплатити судовий збір. І це вважається незначним проступком. Скільки таких незначних проступків вчиняється поліцейськими щодня? А скільки їх вчинив той самий Гнатів? І кожного разу незначний проступок. Чому, згідно вимог статті тринадцятої закону е, статуту до поліцейського Гнатєва, не застосоване дисциплінарне стягнення у виді зауваження, що на два місяці позбавило б його заохочень та премії? І цей вид стягнення був би занесений до особової справи. А те, що там попередили його і сказали, що ти пальцем помахали, то це, то це як мертвому припарка, вибачте за таке порівняння. Це яскравий приклад ставлення поліції до громадян України, нехтування їх правами та свободами та плекання корупції і приховування правопорушників у своїх лавах від належного, від належного притягнення до відповідальності. Тим самим фактична бездіяльність у боротьбі з цим явищем. А може, у поліції встановлена такса за непритягнення до відповідальності поліцейського? Може, сама поліція внутрівідомчо встановила, організувала таку таксу. Наприклад, п'ятсот тисяч баксів за те, щоб тебе не притягнули, от плати начальнику. Хочеш – платиш, хочеш – не платиш. Бізнесові схеми запроваджено у всіх без виключення правоохоронних органах, я так думаю. Та й така інформація періодично поступає від самих працівників. У військовий час такі схеми стають більш, ще більш актуальними, чи не так? Тому що кожна така схема, вона тягне за собою певні наслідки. Ну що ж, ця тема буде продовжуватися, досліджуватися. На цьому я завершую. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. Дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте, підписуйтесь на мій канал. І всього, всього самого доброго.